Юра зараз намагається знову ж таки маніпулювати, використовувати дійсно надзвичайно болючу тему, тему мобілізації в Україні. Типу, що ви ж такі свободолюбиві там в Україні, а чого ж тоді вас забирають людей в воєнкомати на блокпостах і відправляють в учебки і на фронт? Ніби порівнюючи це з тим, що відбувається в Росії, що ми кажемо, да, що в них там рабське мислення. Але Юра чомусь не... Ну, і Потап, до речі, одразу спойлер, він нічого не відповість на це. Він не став пояснювати Юрі, що це трішки, мені здається, різні речі. Люди, яких, навіть якщо, наприклад, без їхнього особливого бажання забирають на фронт, їх забирають, бо треба боронити свою землю. Є дуже такі, ви розумієте, це різні речі. Росіян, коли їх забирають там військкомати, відправляють в Запорізьку область до нас, в нашу країну воювати або в Донецьку, це, мені здається, трішки інша історія, чи я себе накручую. Тобто зібрати росіянина в Москві чи десь в Улан-Уде якогось бурята і відправити сюди під Київ перші там тижні війни, це мені за тисячі кілометрів. Це трішки відрізняється від того, як кияни в тій самій Бучі, Ірпіні зі зброєю в руках або, наприклад, в Херсоні у Бузковому парку, в цивільному з коктейлями Молотова зустрічали ворога. Це трішки різні історії.